Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – вивчаю правила ділення суми на число. На минулих уроках ми з вами множили двоцифрове число на одноцифрове, ми виконували множення трицифрового числа на одноцифрове, а сьогодні ми будемо вивчати правила ділення суми на число. Ви вже вийшли за межі таблиць множення і ділення і навчилися множити двоцифрове, трицифрове числа. Сьогодні на уроці на вас чекає відкриття способу ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Тож не гаймо часу і борімось до роботи. Нашими помічниками сьогодні будуть увага, пам'ять, розвинене мислення і, звичайно, це працездатність. Будь ласка, запишіть 4 квітня. Класна робота. І прописали 4, остача 2. Так, номер 1. Будь ласка, запишіть вираз. Так, 67 додати, 80 помножити на 4 плюс 40 поділити на 90, мінус 720 поділити на 8, поділити на 30. Так, отже, 80 помножити на 4, 320, додати 90, о, додати 40, вибачте, 360, поділити на 90, це 4, 67 плюс 4, 71, 720 поділити на 80, 90, 90 поділити на 30, 3, 71 мінус 3, 68. Тобто це завдання ми з вами виконали вірно. Йдемо далі. Знайдіть значення виразів різними способами. 8 плюс 3 помножили на 7, 8 на 7 – 56, 3 на 7 – 21 і разом 77. 30 помножили на 6 – 180, 4 на 6 – 24 і разом 204. 9 на 4 36, 8 на 4 – 32 і разом 68. Попрацюємо з вами з математичним матеріалом, глянемо. У нас є хлопчик вирішив таки 8 плюс 4 поділити на 2. Це 8 поділити на 2 – 4, 4 поділити на 2 – 2 і разом 6. 8 поділили на 2 – це у нас 4, 4 поділили на 2 – 2, і так само отримали ми з вами 6. Тому і таким так само вигляд має собі на увазі. У магазині склали однакові набори посуду. Для трьох наборів взяли 15 великих тарілок і 6 маленьких. Скільки всього тарілок в кожному наборі? Тобто ми можемо 15 плюс 6 поділити на 3. Ми 15 поділили на 3, 6 поділили на 3 і додали. Бачимо в першому випадку, другий, а третій нас їх об'єднали. Тобто і розкрили дужки. Так само, як ми виконували множення, тепер так само і виконуємо з вами ділення. Щоб розділити суму на число відмінне від нуля, достатньо кожний доданок розділити на це число, а потім додати одержані частки. А плюс Б поділити на С дорівнює А поділити на С плюс Б поділити на С. Так, номер 5. Нам потрібно розв'язати цю задачу двома способами. У похід пішли 8 хлопчиків і 10 дівчаток. На привалі вони розташувались двома групами. У кожній групі хлопчиків і дівчаток було порівну. Скільки було дітей в кожній групі? Отже, що ми можемо зробити в першому спосіб? Додати хлопчиків і дівчаток. Тобто 10 плюс 8 і буде 18. Тобто написали, будь ласка, перший спосіб, записали 1, 8 плюс 10 дорівнює 18 в дужках Д дітей. І це у нас всього. Всього дітей. Далі, тепер ми ділимо з вами на дві групки. Тобто 18 поділили на 2, отримали 9. 9 дітей. Це перший спосіб. Другий, що ми можемо? Ми можемо 8 поділити на 2, це 4, це хлопчику в першій групі. Потім ми можемо 10 поділити на 2, отримаємо 5 дітей, і це дівчат в першій групі. І потім третє, 4 додали 5, отримали 9 дітей. Отже, записали, будь ласка, 8 поділити на 2, В дужках дітей тире хлопчиків в одній групі. Друга дія. 10 поділили на 2 дорівнює 5. 5 дітей, і це у нас дівчат в одній групі. І тепер ми 4 додаємо 5 і отримаємо 9 дітей. Отже, відповідь, скільки було дітей в кожній групі? 9 дітей було в кожній групі. Так, чи можна стверджувати, що вирази на кожному стовпчику мають рівні значення? 26 помножити на 7. Розклали? Так, можемо. 68 поділили на 2. Додали, розклали на 68, поділили, потім так само можемо, і тут так само можемо. Тобто в першому буде всюди 182, в другому всюди 3, 4, а в третьому всюди буде 12. Записала, будь ласка, номер 7. Ми будемо сьогодні з вами вчитися виконувати ділення. 38 поділили на 2. Нам потрібно 38 розкласти на два числа, які діляться на 2. Ну, ми повинні помножити на 10. Це у нас 20 і 18. 18 на 2 – 9, 20 на 2 – 10 і разом 19. Далі 72 ми на 60 і 12. 12 на 6 – 2, 60 на 6 – 10, 10 плюс 2 і буде 12. Далі 57 ми розкладаємо на 27 і 30. Так, 30 поділили на 3 – 10, 27 поділили на 3 – 9, 10 плюс 9 – 19. 96 поділили на 4. Ну, бачимо, в дев'ятці поміщається два рази, тому множимо на 2, 80 і 16. 80 поділили на 4 – 20. 16 поділили на 4 – 4. 20 плюс 4 – 24.
56 поділити на 4. Розкладаємо на 40 і 16. 40 поділити на 4 – 10. 16 поділити на 4 – 4. 10 плюс 4 – 14. 78 поділили на 3. Розкладаємо на 60 і 18. 60 поділити на 3 – 20. 18 поділити на 3 – 6. Разом 26. 56 поділили на 2. Розкладаємо на 40 і 16. 40 поділили на 2 – 20. 16 – 8. 20 плюс 8 – 28. 117 поділили на 9. Розкладаємо на 90 і 27. 90 поділили на 9 – 10. 27 поділили на 9 – 3 і виходить 13. Номер 8. Тепер нам потрібно з вами виконати множення. 26 помножити на 4. 26 розкладаємо на 20 і 6. 20 на 4 – 80, 6 на 4 – 24 і разом 104. 79 на 9. 79 розкладаємо на 70 і 9. 70 на 9 – 630, 9 на 9 – 81 і буде 711. 48 помножили на 2. 48 розкладаємо на 40 і 8. 40 на 2 – 80, 8 на 2 – 16 і разом 96. 56 помножити на 8. 56 розкладаємо на 50 і 6. 50 помножити на 8 – 406 на 8 – 48 і разом 448. Тепер ми з вами вже трицифрове. 135 помножили на 5. 130, 100 множимо на 5 – 500, 30 – 150 і 5 – 25. І додаємо все, і вийшло 675. 348 на 2, 300 на 2 – 600, 40 на 2 – 80, 8 на 2 – 16. Отже, виходить 696. 324 на 3, 300 на 3 – 900, 20 на 3 – 60, 4 на 3 – 12, 972. 175 на 5, 100 на 5 – 500, 70 на 5 – 350 і 5 на 5 – 25, 875. Яку найбільшу кількість трикутників можна скласти з 11 однакових паличок? Ми можемо скласти раз, два, три, один, раз, два, три, другий, раз, два, три, третій. Так.
Подумаємо над цим питанням, так само поміркуйте і ви. Сформулюйте правила ділення суми на число, розподільний закон. Так, щоб розділити суму на число відмінне від нуля, достатньо кожний доданок розділити на це число, а потім додати одержані частки. Чи часто його можна застосувати? Які у вас були труднощі, що вам вдалося найкраще? Я вам дякую за сьогоднішній урок. Бажаю всього найкращого. До побачення.